Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося у нашому найбільшому шоурумі на Степана Бандери тринадцять В у Києві, щоб зробити для вас екскурсію. Нагадую, що шоурум – це те місце, де можна потримати в руках та потестити всі передові та актуальні девайси із систем безпеки, а також отримати професійну консультацію від наших спеціалістів. Поїхали! І перше, що ми бачимо при вході в шоурум, це великий стенд аякс. аякс є лідером з систем безпеки та автоматизації. На стенді у нас представлені всі категорії товарів, такі як захист від вторгнення, вони діляться на лінійку Fibra та Superior, категорія комфорт та автоматизація, виявлення пожежі та категорія відеоспостереження. Категорія захист від вторгнення включає в себе лінійку Superior з бездротових пристроїв Jeweler та дротову лінійку Fibra для захисту від вторгнення. Вони пропонують розширені можливості, виняткову надійність і відповідність найсуворішим міжнародним і регіональним стандартам. Продукти цієї лінійки доступні акредитованим партнерам лише після проходження відповідного навчання в Академії аякс. І друга лінійка в категорії захист від вторгнення – це Baseline, яка включає в собі бездротові датчики Jeweler. Датчики, які представлені на стенді, всі підключені, працюють, їх можна потестити, їх можна налаштувати та перевірити і отримати будь-яку консультацію. В категорії виявлення пожежі представлені датчики пожежної безпеки, а також бездротова кнопка ручного пожежного сповіщення. І в категорії комфорт та автоматизація представлені різноманітні розумні датчики від компанії аякс, які також підключені, можна потестити, поклацати їх, налаштувати і перевірити. І останньою одною з передових категорій є відеоспостереження. Камери аякс та ен ві ар, відеореєстратори. Всі камери підключені, працюють, можна подивитися, як вони знімають, а також перевірити всі смарт-можливості та інші функції. І переходимо до стенду контроль доступу. Тут у нас представлені різноманітні зчитувачі, кнопки входу-виходу, контролери, які є мозком систем контролю доступу, а також електромеханічні замки і ручний металодетектор. Зараз ми його оп, включаємо. Все працює. І на наступному стенді у нас представлене мережеве обладнання, таке як боєкомутатори, точки доступу, маршрутизатори, ретранслятори та подібне обладнання від брендів ті пі Link та Hongrui. І другим стендом по масштабності після аякса є стенд відеонагляду від uniview, на якому представлені різноманітні камери відеоспостереження на різний смак, різні задачі, які всі працюють, підключені до ен ві ар і виведені, як ви бачите, на монітори. Можна дивитися, обирати картинку, яка вам потрібна, тестувати всі потрібні вам функції. А також стенд відеонагляду передових брендів, таких як hikvision, Tiandy та dahua. І наступним крутим стендом є стенд відеодомофонії, на якому представлені безліч домофонів всіх передових брендів, таких як neolight, Elslinex, dahua, hikvision, Buzz ай пі, Akuvox та інші. Всі домофони підключені та працюють. Ми можемо натискати виклик на викличній панелі і бачити відеокартинку. Також бачимо, що підключено один домофон, дві викличних панелі. Можемо робити виклик з другої панелі. І таким самим чином ми можемо тестувати всі домофони, всі викличні панелі, робити налаштування домофонів і подібні можливості. Наступний стенд – це стенд охорони периметру від fiberfence. Це віброоптична система захисту периметру, основою якої є віброоптичний кабель, який протягнутий тут, який реагує на вібрацію. І ми бачимо, що все підключено і все працює. А також систему можна доповнювати різноманітними датчиками аякс за допомогою мультитрансмітера. Наступний стенд – це збереження даних, на якому представлені жорсткі диски від компанії Seagate. Жорсткі диски є невід'ємною частиною відеонагляду та інших систем безпеки. І наступний стенд у нас з біометрією, на якому представлені різноманітні датчики контролю доступу за допомогою біометрії, відбиток пальця, коди, а також, звичайно, біометрія обличчя. Всі датчики підключені, працюють, можна тестувати та перевіряти. І рухаємось далі до частини стендів резервного живлення. Тут у нас представлений підключений стенд гібридного інвертора, система резервного живлення, яка буде автоматично працювати при вимкненні електроенергії. Та при включенні електроенергії автоматично будуть заряджатися ваші акумулятори. Наші спеціалісти завжди можуть вам проконсультувати та встановити. Також представлені різноманітні зарядні станції, акумулятори, інші гібридні інвертори, також Д Б Ж та подібне обладнання. А також представлені передові дрони, нагрудні відеореєстратори, фотопастка. Це все, звичайно, можна потестити, перевірити, пощупати, як воно працює, і отримати консультацію. І останнім на сьогодні є підключена система арочного контролю доступу і турнікету, який також підключений і працює. Ми проходимо, Бачимо, що в мене присутні незаконні якісь е, девайси. Е, але якщо я буду чистий, то турнікет буде автоматично відкриватися і надавати мені повний прохід. І закінчимо наш огляд в такій лаунж-зоні, на якій ви можете переглянути наш сайт, подивитися іншу продукцію, яка не представлена в шоурумі, та просто відпочити. Ось такий вийшов у нас огляд нашого шоуруму. Сподіваємось, вам все сподобалось, і ми завжди будемо раді бачити вас у нас в гостях. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!